Вибралась на рибалочку. Красотень. І тут така тучка. А погода не передає, що дощ, а там дощ іде. Видно, що дощ іде. Ну, покльовок мало. Але хоч на річку виїхала. Розложилася. Все як положено. Кава, підкормка, червь, перловка. Більше нічого немає. А парика не купили. Раніше не було де купити. А туча гарна. І що його робить? Та ми так порається йдемо. Десь біжить воно. Диви. А? Оце хазяйка. Одна хазяйка. І вон друга хазяйка зараз прийде.
Зараз кому воду. Ну, вже йди, йди. І це ми так пораємося. Кормим, поїм всіх. Вже тут воду треба поміняти. Да. У нас тут полуничка, чорна смородина, порічка красна, порічка біла і веточка м'яти. І отакий у нас мохіто фруктовий. Закриваємо. Я не знаю, як хто робить, хтось один раз заливає кипятком, сахару туди насипали, залили кипятком, закрутили і поставили остивати. Я таким не займаюся, бо один раз невдачно вийшло. Таким макаром прийшлося всі баночки перезакатувати. А так я собі залила, потім воно постояло, я його злила, сахару насипала, закип'ятила, закрутила і нічого не перевертаю, нічого не укриваю. Остило і в погріб. Отакий у нас буде компотик. На трьохлітрову банку я додаю сто грам цукру. Не стакан, а сто грам цукру. Дуже солодкий, я не люблю. І отака у нас літнє мохіто. Отак кастрюля кипятить воду. І заливаємо. Аромат неймовірний стоїть. Вже сусіду роблять кришу хлопці. Я уявляю, яка там спека наверху. Хоч і вітерок грає у нас трохи. Це вже добре. Але я навіть не уявляю, мені тут погано. А як там наверху, то там взагалі, мабуть, жах. тридцять чотири градуса. А зараз ще навіть дванадцяти годин немає дня, а вже в тіні така спека. Єдина радість, хочу показати, що у нас є.
Люська! Твою мать. А ну вийшла. Быстро. Кішка, наче собака за ногами ходить. Вон що у нас є. Мамка і п'ять гусенят. Сиділо дві, під цією білою було три гусенята, а під сірою два. То сіра два дні посиділа з ними і перелетіла, і пішла восвоясь до гусей. Ніхто не обіжає їх. Водичка є, комбікорм є, травичка є їм. І тепер мамулька стереже дітей своїх. Не буду шугати. О. Коротше, пооткривали все. Вирішили їх всі в одну кодлу запустити. Бо дуже складно було чоловіку всі годувати, косити, кожному віддільно. То вирішили, оця гусиня ходить з малечею цією. Думаю, що це її діти. Малих покинула, а сама оце ходить з цими. Ну, хай ходить. Хай ходить. От я не знаю, де там далі. Ну, все відкрито. Вони ходять куди хочуть. Купаються. Ось у калюжа добра є. І вони тут плавають, їдять. У них тут таке озерце. Їм тут подобається. На траві сидять. Своїх маленьких дітей кинула, а з великими гуляє тепер. Зайшли в сарай. Вони хоч і хекають трохи, але в сараї робить кондиціонер. І зараз в сараї двадцять чотири і один. Це наші бройлери, але все добре. Їдять, п'ють.
Може б тут трохи було б прохолодніше, бо поставили на двадцять. Але у нас відкрито там, де кури сидять, щоб вони на вулицю виходили, то воно тягне теплий воздух. Але все одно зараз, вон, слава Богу. Так, це на одному двадцять чотири і один, два. Я тепло, мабуть, принесла. Треба десь отут. А скільки тут? А тут двадцять шість. Ну нічого. Ну, це не тридцять. Не тридцять чотири. Тут, слава Богу, прохолодніше. Це наша квочка вивела віандотиків. Така, як сама. І такі у нас курчатка є, десять штучок. Загребла всю їжу. Молодець мамка. І наша помічниця.